І так, друзі, всім привіт! Значить, настав у нас той довгожданий чи довгоочікуваний час зелених операцій. Наконець-то дочекалися. Звісно, ну їх нафіг, бо роботи просто капець як багато. От. Але тим не менше, час настав, відповідно, працюємо. Кажу одразу, друзі, в цьому році зелені операції абсолютно нестандартні в порівнянні з минулими роками. Ну, тобто тут є конкретно серйозне отличие. Значить, першопочатково, що нам потрібно для того, щоб почати, ну, зелені операції? Саме перше і саме головне, друзі. Знаєте що? От ніколи не вгадаєте. Ну, напишіть в коментарях, вгадали чи ні. А я вам скажу: посадити персик. <laughs> Тобто для початку треба посадити персик, потім його трошечки виростити, того персика. От. І вже після того, як він трошечки в нас наріс і має масу, якусь ту чи іншу таку зелену, да, тоді треба братися до зелених операцій. Відповідно, що нам треба для зелених операцій конкретно? Нам треба, друзі, перчаточки, отакі. Оці, що йдуть, ну, тряпчані, трошечки є момент незручності, тому що ми не все відчуваємо і не всі моменти можемо зробити. Які саме такі тонкі, ювелірні. Я вам покажу зараз. От далі, в цьому році, чому саме нестандартні? Тому що в цьому році використовуємо в зелених операціях ще ось такий апаратик. Бачите? Тобто ми ним запасаємося. Ось він у мене в підсумочку, бачите? Отут він у мене. От. Таким апаратиком і запасаємося ще й ось таким апаратиком. Ну, в кого є, звісно. Отакий агрегат. Тому що, да, є моменти. Цей теж апарат у мене висить, як бачите, ось тут. Бачите? Цей з цього боку, а цей з цього боку. От. <clears throat> Відповідно, є багато зрізань. Якщо пам'ятаєте, десь в якомусь з попередніх відео я показував, що почалася, ну, осип завязі. Відповідно, на той момент, тобто по закінченню цвітіння, осип завязі це в принципі є нормальним явищем. І в мене, ну, кожен рік була та осип, але осип була така, ну 10% можливо сипалося. Ну, коротше, після тої осипі завязі ще нормувати було, мама не горюй, коротше. Це нормував і нормував. Тобто, віддільно були зелені операції, ну, трошки паралельно з нормуванням, а потім ще було віддільно нормування урожаю, тому що їх було як обліпихи тих персиків. Це все діло треба було нормувати. В цьому році, я вам скажу відверто, на деяких деревах осипалося, та блін, ну, та 90% сипануло. Не знаю, з чим пов'язано. Ну, я розумію, що це пов'язано з холодами, з примерзанням і тому подібне. З переохолодженням і, можливо, навіть з повноцінним обмерзанням, але чомусь вони не почорніли, як по класиці це має бути. Тобто почорнів і тоді обсипалося, а вони просто зав'язь обсипалася і все, коли вони такі ще на стадії горошинки були. От. Але тим не менше, щось воно є, відповідно, щось ми будемо з тим робити. О, дивіться, що я знайшов.
Бачите? Наша драгоценна курчавість. Два листочки. Вот. Ну, таке діло обов'язково треба прорвати, тим більше, поки зараз робляться зелені операції, то прориваємо. Значить, для чого нам потрібно робити зелені операції, бо дуже багато хто не розуміє, навіть, я думаю, і можуть бути і коментарі, що о, нельзя. Зараз воно ще поки все маленьке, да? Давайте я розверну вас. Значить, поки на даному етапі у нас прирости маленькі, проблеми з тим особливої немає. Но коли прирости у нас вже досягнуть, друзі, а вони досягають, буває, 2 метрів за один сезон. Хто на моєму старому каналі був підписаний, то бачили до обрізки, що в мене були прирости, блін, такі товщиною в 3 см, як черенок від сапи. От, і висотою 2 з лишнім метри, блін. Соответственно, оце все діло у нас сильно загущується. І автоматично виходить така ситуація, що персик по своїй природі, ну як будь-яке дерево, ну персик особливо на це бурно реагує. Він замість того, щоб закласти нам урожай ось в цій зоні, де нам підходить, де нам зручно, тобто це на уровні, ось на рівні моїх очей, бачите? Тобто все, я в будь-якому місці комфортно, о, теж дивіться, бачите, трошечки є прояв. В будь-якому місці абсолютно комфортно зриваю персики. Ось дивіться, який. Бачите? О. В будь-якому місці зриваю персики. Тобто це основна моя задача. Для того, щоб збирання урожаю не потребувало ніяких стрімянок, драбин, лестниць, платформ і тому подібне. Що мені для цього треба? Для цього мені потрібно обов'язково зробити, заставити персик, закладати плодову бруньку на наступний рік в зоні, в тій, в якій мені це потрібно, а не там, де йому здається, що там більше сонечка. А більше сонечка ж логічно зрозуміло, там, в небі, вверху. От відповідно візьме і винесе всю зону плодоношення наверх. Це не good. Для цього ми і робимо оці зелені операції, тобто ми беремо і проріджуємо, нормуємо пагони, для того, щоб вони хороші, смачні росли, такі вкусні, жирні. Да? От, ми нормуємо пагони для того, щоб більше енергії нам йшло в плоди самі. Тобто нам ж першопочатково нам плоди потрібні, да? Отакі красавчики, бачите? Тобто вони є, я не скажу, що їх немає, але загрузка така, прям жиденька. От, значить, нам треба, щоб ця вся енергія йшла в наші плоди, щоб вони були красиві, смачні, налиті, такі, береш персика як диню, і такий ням-ням-ням-ням, ото вкуснятина ж. <laughs> А не такі, такі, знаєте, на межі ростуть сливки такі, гульки у нас на їх називають. Такі дрібненькі, дрібненькі, <laughs> ні вкусу, ні виду, непонятно, що воно, з чим його їсти. От. Воно має бути таке, щоб прям задоволення, щоб очам задоволення приносити, а потім всьому остальному.
От. Відповідно, для цього ми нормуємо і урожай, коли є перенавантаження, і відповідно ж самими пагонами, для того, щоб їх не було лишніх, для того, щоб їх не було отих багато непотрібних. Тому що ми їх все одно виріжемо, відповідно, дерево дурно буде їх ростити, годувати, а вони будуть, як практика показує, самі-самі непідходящі. Відповідно, для цього і є зелені операції. От. Ну так як в цьому сезоні, друзі, в нас погода трошечки нам помогла і підрихтувала це все діло з завантаженням, то секатор використовується доволі, доволі дуже часто. Тут я вже все зробив, бачите, цей рядочок прорідив. Ну, напевно, навіть і так видно, да? Дивіться, наскільки тут світліша крона і наскільки тут. То це ще пагони тут, це ж вони буквально тільки скільки день як почали рости, бо воно ж стояло все на місці. Благо, що хоч зелене було. От, але вже дивіться, скільки нашматував, бачите? Валяється цього всього наломаного. Відповідно, в даному випадку, друзі, як прикладом, буде конкретно дерева п'ятирічного віку. Далі я потім покажу ще якраз от на тих двох річках, на молодих, але вже закінчу тут, зроблю обробку, тому що обробку потрібно обов'язково зробити, бо я бачу, що є проблема в тому, що почався прояв цього клястероспоріозу. Тобто, дивіться, ну, та будь-яке, давайте це подивимося, наприклад. Бачите, тут листя таке насичене, прирости товсті, і дивіться вже, яка довжина приростів. Бачите? І товщина вже така, ну, близько 5 мм. Ну, якісь менші, якісь 3, якісь 4, якісь 5. Але воно таке все густеньке. Значить, якщо все перейти сюди, <clears throat> подивіться. Оце вже пішов прояв клястероспоріозу. Тобто в загальному фоні, якщо подивитися на це дерево, от дивіться на це, бачите, от в одному кадрі, і на це, то вже проломане дерево, і подивіться, наскільки воно густіше в порівнянні з оцим. І колір, бачите, загальний колір жовтий. Я спочатку думав, що це хлороз. І це в мене ось одне дерево, таке друге, он третє і четверте. І там ще біля вуликів ще п'яте таке є. На цій ділянці і, по-моєму, два там на тій ділянці є. Отож я для них і думав, буду мідним купоросом, тому що я подозрівав, що то хлороз. Але поки воно все стояло, да, і це стояло, і це стояло, ну, одинаково було, росту не було. Я думав, що це хлороз, да? Но коли вже бачу, що пішов ріст, тобто пішло тепло, ці почали інтенсивно рости, а ці як були, ото при холодах, так і залишилися. Відповідно, я бачу, що це клястероспоріоз, відповідно, обробку потрібно робити, і то причому швидко. От тому зараз я обламую цей садочок, роблю тут обробку і переходимо туди, я покажу там з молодняком як. Ну, це вже буде не в цьому відео, а в наступному. Касательно того так. Далі. Значить, по хитрим лайфхакам. Ну, я думаю, зрозуміли, що нам для чого. Да? Першопочатково, друзі, що от ми підійшли до дерева, що робити? Делать треба наступне. Бачите, є під 45 градусів пагін і є вертикальний. Вертикальний забрали. Ось його дивимося.
Дивимося на цей. Дивіться, ось вертикальний пішов, ми йдемо з кінця. Забрали, далі плід є. Це йде під 45, нам підходить. Це йде вертикально, але він йде з плодом. Що я... Може, з цієї сторони буде краще видно, да. Ось він йде з плодом. Їх можна або виломити повністю, а я інколи роблю тако. Я деякі виломую, деякі приломую. Ось так, бачите? Потім далі йде під 45 і йде ось вертикально. Що я роблю? Є можливість вкоротити старий приріст, я взяв і вкоротив. Не було б цього, то я б ще нижче його вкоротив. Якщо подивитися ось на цей, подивіться, то ось тут персик аж усього на першій гілочці, бачите? От далі тут нема, нема, нема. От я зразу за цим персиком візьму і відріжу. І все. Ну це я не кожен рік так роблю, це тільки цього року. Тут ось, дивіться, нема нічого. Взяв і підрізав, і все. Йдемо далі. Йдемо далі. Теж такий цікавий момент. Дуже часто зустрічаються, друзі, ось такі о, двійнички. Що ми робимо з двійничками? Ми беремо отак акуратно, бляха, да, одною рукою не дуже зручно. Отакого. Один перетримуємо, а один виломуємо. Тобто це робиться, друзі, тоді, коли є недогруз. Коли є перезавантаження, да, то це просто взяв, виломав, виломав нафіг і до побачення. Но коли є ось такий, як в даному випадку недогруз, то бажано, звісно, ну, є можливість і є бажання заморочитися, то можна взяти і ну, виломати половинку одну. Цього сіамського. От, бачите, тут не вийшло виломати. Так, це забрали, це забрали. Ось тут ще одна сіамські близнеці. Їдемо далі. Дивіться, хороший, жирний, такий класний, да? От він, і він навіть вже починає пасинки давати. Я візьму його тако приломлю. Цей теж, дивіться, от він непоганий, але дивіться, ось плодова стрілка на рік, ось, ось тут. Ну тут є персик, відповідно, я хотів його видалити, але один є на всю цю площу, то хай хоч один буде. Йдемо далі. Це о, забираємо. Це о, забираємо. Тобто все, що вертикально строго дивиться, це точно все виломуємо повністю. То, що має напрямок руху, росту, от дивіться, теж, бачите, от він строго вертикально йде. Він навіть трошки всередину крони виломали його, він не потрібен. <clears throat> І так гілка за гілкою. Цей, дивіться, цей взагалі ось пагін, він дивиться тако ніби всередину нашої чаші. Виломали. Його братець рідний так само виломали. Дивіться, і, до речі, персик залишається, да, без зеленої маси, нема ніби кому годувати. Але, як практика показала, відгодовується їм все нормально. Цього я приломлю, тому що може він стрельне туди в бік, ніби на мене туди. І на рік буде плодова стрілочка маленька, підходяща дуже. Це виломали загущення, тут виломали. Так, цей у нас, дивіться, іде, бачите, туди, під цю лізе, не підходить. Ми його візьмемо і такого, дивіться, переведемо. Тут, бачите, є два персика, от ми взяли там, окуснули і перевели сюди.
Ось оцей пагін, дивіться, от він теж хороший, класний був би. Але він не в тому напрямку росте, не підходить, всередину дивиться. Ось ще один, всередину дивиться, не підходить. Звісно, би це діло ліпше було би з цим, з оператором зняти. Ось дивіться, теж класична ситуація. Для цього року мається на увазі. Дивіться, ось гарний пагін. Бачите? Ось гарний пагін. І сюди пішло вверх, але плодів тут немає. Відповідно, що я зроблю? Я зараз ось тут орізну. І на тому буде там, де мені потрібно. А це ось що взагалі виламаю, тому що тут є ось на гілочці нижче більше росте, більше мені підходить. Так, відповідно, що ми з цим зробимо? Цього я теж прикорочу. От. І все, і от дивіться, я його. Так, цього заберу, щоб видно вам було. <clears throat> Дивіться, я його прикоротив. Ось тут навіть видно? Видно ось. Бачите, я прикоротив його і ось є одна точка росту. І все, воно звідси гілочку дасть, мені потрібно буде, я її залишу. Не потрібно буде, заберу. Так, цей такий самий холостий. Холості дрова нам не потрібні. Ось дивимося, бачите, вертикально росте. Виломали. Ще один, дивіться, вертикально, не підходить. Далі по ходу росту цевой можна було б залишити, але ось, що, бачите, є персичок. Ну він подвійний. Відповідно, ми беремо одного виломали, а одного залишили. І зелену масу цю прищібнули. Цево виломали і цево виломали. Що ми. Ой, блін. Що ми в ітозі маємо? Дивіться, який класний шикарний приріст. І цей у нас йде бочком на такій, ну, на такій кривенькій паличці. Взяли сікатора. Це я взяв. Вам не обов'язково, якщо у вас є загрузка. І обрізав. Все, воно не потрібно мені. Ось теж дивіться, все хорошо, красиво, гарні, жирні прирости, но персика там нема, не зав'язало. Відповідно, я отак от ціляком його беру, тільки хоба і до побачення. От. І в мене буде ось оця робоча тут гілочка. Це я виламаю. Потім знизу ось теж дивимося, бачите? Такого видно вам, бляха-муха. Виламали. Так, тут а що маємо? Теж гілочка. Маємо 4 прирости на ній і вся холоста. Ми зробимо, щоб на ній залишається, ось бачите, тільки один. Ось він. От. І він наросте нормальний. Бачите, ось цей. Ось. Він нормальний наросте. І все, і він буде з урожаєм. Кусьман? Куся, Куся. Зайнятий чувак. <laughs> Так, сюди дивимося. Значить, тут у нас, бачите, персика одненького заклало. Цього ми, що всередину, отуди всередину крони дивляться, ми забираємо. Да, цього залишаємо. Тут персик закладений, відповідно, він нам підходить. Ось дивіться. Теж, бачите, такий двійничок ми. Двійничка, де воно, бляха-муха, виламаємо. Оп. Бачите, а цього просто приламаю, щоб часом персик випадково не виламати. Так, ось його, цього відгалуження, бачите, воно йде ось в цю зону до цієї гілки. Раз, і виламали. Тут дивимося, дивіться на гілочку. Ось його. Блін, такого би. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість гілок. Відповідно, нам стільки тут не потрібно. Я візьму сікатора, ось його тако, дивіться. Куснув і куснув. У мене, дивіться, ось буде одна точка росту, тут буде одна точка росту. І ось є пагін продовження. Тобто я перевів на новий пагінець, який буде рости більш такого горизонтально, да, і, ну, результативно. Ось теж, дивіться, мала бути закладка урожаю на цій гілочці. Дивіться, вона має 20 см, вона гола. Ну, толку з неї. Не буде з неї толку, і вона мені не потрібна. Значить, ось дивіться, кінець гілки. Аж, дивіться, раз, два, три, от вони холості, тільки тут є персик. Я отакого зроблю, цього прикорочу, а цього ось виламаю. Щас. Краще виломувати, друзі, ніж вирізати, але тут теж треба бути дуже обережними. Чи дивіться, тут ми маємо двійничок. Де це воно, бляха-муха? Ага, ось. Один виламали персичок, один залишили. О, раз, два гілка непідходящих, бо вони вже явно занадто догори дивляться. Вирізали і до побачення. Тут, а дивіться, раз, два. Там, бляха, що вам видно? Не знаю. Коротше, там дві непідходящих, я оце візьму і викушу, бо воно лишнє, воно не потрібно. Ось, дивіться, бачите, догори дивиться. Не підходить. Так, той залишимо, там є персики. Ось, друзі, дивіться, доволі нетипова ситуація для зелених операцій. Значить, ось дивіться, гілочка, да, і ну, по уму треба було б ось тако зробити. Ну, по принципу зелених операцій. Тако. Тобто у нас ось точка росту, ось гілочка, тут гілочка і тут гілочка. Да? Але якщо ми дивимося сюди, такого, то подивіться, у нас ось гілка, ось гілка, яка є продовження, воно в цьому самому напрямку цієї гілки росте, бачите, ця і ця. Отут пішло вертикальне. От тут був зріз, пішло переведено сюди, і тут, дивіться, вона хороша жирна. Я зараз одним махом вирішую от такого. Оп, і все, і ця займає її місце, яку я вирізав. Все, немає ніяких проблем. Ось тут, дивіться, трошечки підломав. Ну, ці мелкі хай будуть, це будуть ці плодові утворення на наступний рік.
Така сама ситуація, ось дивіться, тут пішла до гори. Бачите, оця пішла до гори, вона не підходить. Ця теж тако, ну, не інтересно, а ця інтересна вполне собі. Тому і сікатором, бачите, працюю, бо якби воно було загружене урожаєм, а тут мав бути урожай на цій гілці. Дивіться, вона хороша, жирна. Но не так сталося, як гадалося. Це ого, помним, на бочок, на бочок, раз-раз і виломали. От тут, а ось дивіться, теж, бачите, догори жирна і худіша. Виломаю їх обох, а цього перед ними тако прищіпну, хай вона закущиться. Може, там щось мені підходяще виросте. От. Сюди дивимося. Оце на бочок. Тут є персичок і тут є персичок. Значить, це ми залишаємо. Цю приломав, ту залишив. Тут немає взагалі нічого. Різну ось його аж на цю. Бачите? Тобто я забираю зразу 4 штуки. І просто прижимаю крону ніби ближче до центрального ствола. Так, ну тут можна ось одного виломати, вертикально стоячого, і другого. Їдемо далі. І ось, друзі, теж дивіться, зверніть увагу, нетипова ситуація. Що значить нетипова? Дивіться, ось одна гілка, це все мало бути плодами завішано, бачите? Ось ця. Гола, нема жодного плода. І ось гілка теж коло неї, бачите, така вона близенько, але теж мала бути вся в плодах, але їх жодного немає. Відповідно, смисл їх зараз годувати, наращувати масу, відводити оце все діло, збільшувати крону, якщо є така можливість на даному етапі, це все діло прикоротити. Значить, і понизити відповідно. Що ми робимо? Ми робимо ось такого опа. Це сюди, цю забрали. І тут на цій, дивіться, ось одна, друга, третя, четверта, і он п'ята нам така гарна по напрямку підходить. Ото ми залишили. Все, бачите, це відрізали, це відрізали, цього виломали. І в нас лишається 1, 2, 3, 4. Ось цих чотирьох на зимовій обрізці, бачите, ось дивіться, 1, 2, 3 і ось 4. От з них, повірте, ми виберемо щось путьове для себе. Цю залишаємо, бо ця в нас з урожайчиком. Так, ось дивимося. Ситуація доволі схожа. Доволі схожа, але тут у нас аж ось є персик. Соответственно, беремо тільки тако клямц і до побачення. А на цій верхній ось у нас є персичок, бачите? А тут у нас, дивіться, хороше гільце, плотне таке. Ну, нам продовжень тут ніяких не потрібно на цьому гільці. Ну для чого його мати? Якщо ми його тако вирізали, а потім ще ось тако, дивіться, куснули, а це виломали. Все, у мене вже, бачите, перчаточки прохуділися, зараз піду поміняю. <clears throat> І все, і тепер дивіться, ми маємо ось точку росту, ось, ну, дві по факту, да? І плюс вони зараз ще почнуть галузитися, тобто і ця маленька почне, і ця почне. Це ж зараз тільки почали рости. Це во виламати, а це сюди во піде, щось там теж може нам з того всього знадобиться. Йдемо далі, йдемо далі. Тут у нас цей прищібнем. Так, той буде продовженням. Цей виламаємо. Все. Основна задача, друзі, основна задача. От якщо гілка в нас йде от горизонтально, от все, що догори дивиться, забрати потрібно. Щось забрати повністю, щось можна прищібнути на половинку. Хоп, взагалі вирізав. І от ми маємо, дивіться, двійничок недогон. Один вищипнув, один залишив. І тут так само двійничок. Це двійники, це наслідки похолодання. Тобто запилення якось так проходить неправильно, скажімо так. О. Все, один виломили, а один є шанс, що він виросте нормальним і О, ось, бачите, дивіться, як. Оце якраз те, що я вам хотів показати. От неправильно взяв і туди його надавив і зарвав кору. От щоб цього не було, то потрібно якраз отако відносно росту гілки вправо і вліво. Бо це, ну, воно зараз не страшно, воно затягнеться, заживе. Але це, ну, лишні рани, які, в принципі, нам не потрібні. Отакого. Ай, блін, то через листя вам, в принципі, ніфіга не видно, я розумію. Ну, вже вибачайте, як є. Вправо і вліво, хоп-хоп, і виломили. І що ми в ітозі маємо? Подивіться, скільки наламали. Виломано, я не знаю, ну близько 50-70, напевно, точок росту надлишкових. От. І ми маємо більш просвітлену крону, да, тобто нижні гілки зверху будуть мати освітлення. А коли вони мають освітлення, вони будуть закладати плодову бруньку на наступний сезон. Тобто наша задача не тільки складається, друзі, в тому, щоб в цьому сезоні отримати хороший урожай персика і все. Ні, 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 тут треба планувати ще на наступний рік, яка буде закладка плодової бруньки, де вона, в якій зоні ця закладка бруньки буде, наскільки вона буде. Тому що ж ви знаєте, оце як розсада витягнулася, да? Тобто вона тягнеться тоді, коли ну, недостатньо освітлення, недостатньо сонечка. Вона тоді витягується. В винограду це у нас довге міждоузля. Тобто є коротке узля, є довге міждоузля. От в персику теж бажано боротися, щоб було нормальне, коротке міждоузля. Ну, як по персикових рамках. Тобто це там 3 см умовно. От, тому що він теж буває витягується і в нього там оці плодові бруньки, бляха, через 10 сантиметрів. Ну це теж нащо нам ці вудочки на персику? Це ж не ліщина, це персик. Він має бути компактний, красивий і густенько має бути плоди. Ми собі прорвемо там, де нам потрібно це буде. Но задача здобитися того, щоб він заклав максимально, максимально плотненько нам урожайчик на наступний рік. От для цього ми робимо зелені операції в першу чергу. Плюс це провітрювання, плюс, ну, менше роса буде застаюватися, буде краще провітрюватися, раніше просихати і менше хворобливий фон. От. Як з цими буду боротися, друзі? Все предельно просто. Зараз закінчую проломку, якщо сьогодні не встигну, <laughs> сьогодні точно. От, напевно, завтра, сподіваюся, закінчу. І завтра же буду робити обробку сігнумом напевно, з хорусом, я так думаю. Коротше, я там по моніторю подивлюся. От, що до чого, що к чому. От. Ну і понятне діло, що обробка буде точно вже в новенькій масці. Хто бачив відео, то той бачив. Дякую за перегляди, дякую за коментарі, дякую за підтримку. Ну і пацанам за подарунок теж дуже велике дякую. От. Все, друзі. І наступним відео по зелених операціях я вам покажу саме по молодняку, двохрічному, тобто однорічному, який другий рік вегетації у мене на ділянці. Там буде більш зрозуміло, там буде більш понятно. Ну і швидше, звісно, тому що там, ну, що воно не таке велике, не таке широке буде в одному місці. Все, в мене на сьогодні все, друзі. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.